Вправа п'ятсот шістдесят шість. Винесіть за дужки спільний множник. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо вираз. Тут, якщо подивитися, є числа сім, двадцять один і чотирнадцять, тут можна сім винести за дужки. Є m у четвертій і m у третій, то і m у другій, то тільки m у другій можна винести за дужки, то ми записуємо кожен з доданків у вигляді добутку. Щоб було, записуємо сім ем у квадраті, що множиться. Щоб отримати сім ем у четвертій, треба сім ем у квадраті помножити на m у квадраті. Далі мінус двадцять один – це сім. Далі m у квадраті. Щоб було двадцять один, треба помножити на три. І ще треба домножити на n у квадраті. Тоді у нас вийде двадцять один m у квадраті n у квадраті. Плюс. Далі чотирнадцять – це сім, що множиться на два, то ми пишемо сім ем у квадраті, що множиться на два. І щоб було m у кубі, помножимо ще на m. І це дорівнює. Ну що ж, підкреслюємо тоді, що в нас сім ем у квадраті можна винести за дужки. Цей множник у нас повторюється. сім ем у квадраті. Ну а в дужках тоді, якщо ми заберемо з кожного множника сім ем у квадраті, ми, у нас залишиться m у квадраті, потім мінус, мінус три ен у квадраті і плюс два ем. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас є числа дванадцять, вісімнадцять і тридцять. Найбільше тоді спільний множник у нас буде тут шість. Запишемо тоді, що це дорівнює шість. Далі А є всюди, один множник повторюється, то буде шість а, і один множник b всюди повторюється. Тобто запишемо тоді дванадцять а в квадраті b як шість а б, що множиться. Помножити потрібно на два, щоб було дванадцять. І ще раз на а, щоб було у нас а в квадраті b. Далі відняти вісімнадцять, це буде шість а б, що множиться, на три потрібно помножити. Тоді буде вісімнадцять і ще раз на b, щоб було вісімнадцять а б в квадраті. Потім плюс тридцять. Тобто ми пишемо шість а б, що множиться на п'ять. Це буде тридцять. І ще потрібно помножити на b в квадраті, щоб було тридцять а б у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є спільний множник шість а б. Він в кожному доданку, виносимо його за дужки. шість а б. Тоді в дужках у нас залишиться два а, потім мінус. З другого доданку три б. І з третього доданку плюс п'ять б в квадраті. Є. Переходимо до третього завдання.
У нас числа вісім, чотири і дванадцять, то чотири можна винести за дужки. Далі найменший х у якій степені у нас є х у квадраті. Найменший y у нас у другій степені є. То тоді будемо виносити чотири х в квадраті y в квадраті. Наскільки треба помножити, щоб було вісім х в квадраті y в квадраті, значить на два. Далі відняти. Знову пишемо чотири х в квадраті y в квадраті. Потрібно помножити на х, щоб було х у третій, і потрібно помножити на y у третій, щоб було чотири х у третій y у п'ятій. Потім додати знову чотири х в квадраті y в квадраті, множимо. Потрібно помножити чотири на три. Так, далі буде дванадцять. Далі х у квадраті потрібно помножити на х у квадраті. І y у другій потрібно помножити на y, щоб було y у третій. І це дорівнює. Ну що ж, тоді чотири х в квадраті y в квадраті виносимо за дужки. Тоді ми записуємо, що чотири х у квадраті y у квадраті, а в дужках тоді буде два відняти х y у третій і додати три х в квадраті y. Є. Четверте. Тут у нас є числа мінус п'ять, мінус десять і плюс п'ятнадцять. Можна виносити по-різному, до речі, не обов'язково мінус п'ять, але нехай буде, винесемо мінус п'ять. Далі найменший степень p у нас p в квадраті. Найменший степень q у нас зустрічається q в квадраті. Записуємо тоді перше число, як мінус п'ять пі к'ю у квадраті, p у квадраті q в квадраті, що множиться. Потрібно ще домножити на p у квадраті, тоді ми отримаємо мінус п'ять пі у четвертій q в квадраті. Далі відняти, додати, вибачте, пишемо мінус п'ять p в квадраті q в квадраті. Наскільки треба помножити, щоб було мінус десять на два. Потім іще потрібно помножити на q у другій, щоб було p в квадраті q в четвертій. Далі, тут у нас плюс. Плюс можна отримати, якщо ми мінус п'ять p в квадраті q в квадраті помножимо на мінус, тоді виходить три. Тоді у нас буде плюс п'ять, п'ятнадцять на мінус три. Тепер p в квадраті потрібно помножити на p, щоб було p в третій, і q в квадраті потрібно помножити на q, щоб було q в третій. І це дорівнює. Ну що ж, тоді виносимо за дужки мінус п'ять p в квадраті q в квадраті.
Є. То ми пишемо, що це буде мінус п'ять p в квадраті q в квадраті, що множиться, у дужках тоді буде p в квадраті плюс два q в квадраті і мінус залишиться три пі к'ю. Є. Записуємо відповідь. Отже, винесіть за дужки спільний множник ми винесли, записуємо в першому завданні сім m у квадраті m у квадраті мінус три ен у квадраті плюс два ем. В другому завданні це шість а б два а мінус три б плюс п'ять б в квадраті. І в третьому завданні це чотири х в квадраті, y в квадраті, два мінус х, y у третій плюс три х в квадраті y. Є. І в четвертому це мінус п'ять p в квадраті q в квадраті в дужках p в квадраті плюс два q в квадраті мінус три пі к'ю. Є.